Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. Я знаходжусь на тому ж самому майданчику, тому що тут я проводжу більшу частину свого часу. Давайте подивимося, які тут машинки зараз є та скільки вони коштують. За два тижні часу якась частина машин приїхала, якась частина машин поїхала. І доволі значна частина. Давайте почнемо з цього першого ряду. Тут у нас є Volkswagen Golf п'ять дві тисячі сьомого року випуску, один і шість ем пе і, газ, бензин, сто п'ятдесят шість пробігу. На щитку, будемо так казати, шість двісті. Renault Megane дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять дизель, шестиступка, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, універсал, вся обслужена машина, пишуть, і ціна сім дев'ятсот. Ще один Golf дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, це еф ес ай-ний бензин, в дуже гарному стані, п'ять вісімсот. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року, один і чотири ем пе і, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу і вартість даного автомобіля шість тисяч двісті доларів. Комплектація Goal. І ще один Golf в комплектації Goal дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин ем пе і, двісті вісімнадцять пробігу, шість п'ятсот ціна. Mercedes C-класу дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, на механічній коробці передач в універсалі і вартість одинадцять тисяч шістсот доларів. Renault Megane в кузові хетчбек дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин, двісті десять тисяч пробігу і ціна даного автомобіля сім тисяч чотириста доларів. Peugeot триста вісім дві тисячі десятого року випуску, один і шість бензин на автоматі, вартість п'ять дев'ятсот. Hyundai Accent дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири бензин, п'ять двісті. Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуску в кузові седан, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і вісім бензин і вартість шість чотириста. Тут, до речі, можливий гарний торг. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті три тисячі пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі і ціна сім дев'ятсот. Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті дев'яносто тисяч пробігу, дуже гарній комплектації Bose і ціна сім шістсот. Шкода Octavia а п'ять рестайлингова дві тисячі десятого року випуску, один і шість газ бензин, вісім двісті. Mercedes C-класу дві тисячі третього року випуску в дуже класному стані, це трьохдверний Mercedes, один і вісім бензин, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу і вартість даного автомобіля сім тисяч сімсот доларів. Renault Megane дві тисячі третього року випуску з двигуном один і шість бензин і з пробігом всього лише сто дванадцять тисяч, є тюф, ціна п'ять триста. Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року випуску, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, один і шість бензин, сім шістсот. Citroën сі чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, свіжий пригон, дев'ять вісімсот. Citroën сі три Picasso дванадцятого року, один і шість дизель, п'ять вісімсот, сто шістдесят шість пробігу на щитку. Hyundai Santa Fe дві тисячі шостого року, два і чотири газ бензин і вартість цього автомобіля сім тисяч доларів на механічній коробці передач. Toyota Corolla дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири Дизельний двигун, двісті сорок пробігу, седан, сім тисяч п'ятсот. Land Rover Freelander дві тисячі сьомого року, два і два дизель, повний привід, автомат, десять тисяч сімсот. Audi A чотири дві тисячі першого року випуску, один і вісім газ бензин, триста двадцять чотири тисячі пробігу, в кузові універсал, не фарбована, чотири тисячі сімсот. І вся обслужена, до речі. Volkswagen Golf двохтисячного року, один і шість бензин, чотири тисячі сімсот. Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року випуску, Performance, п'ятнадцять тисяч всього лиш пробігу і ціна цього автомобіля тридцять три тисячі доларів. Land Rover Freelander дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, автомат, не фарбована, тринадцять тисяч триста, двісті вісімдесят пробігу. Дуже гарний Nissan X-Trail, офіційний, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, сто шістдесят дев'ять тисяч всього лиш пробігу і вартість даного автомобіля двадцять тисяч доларів. Audi A чотири в B сім кузові, універсал дві тисячі сьомого року випуску, два літра бензин, турбобензин на автоматі, Quattro, вісім тисяч триста. Мустанг, я вже не пам'ятаю, здається, сімнадцятий рік, шістнадцять тисяч доларів, два і чотири бензин. Ford EcoSport дві тисячі двадцятого року випуску, два літра бензин, дев'яносто сім тисяч пробігу, на автоматі тринадцять тисяч двісті. Mitsubishi Outlander Sport дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і чотири бензин, сорок тисяч пробігу, Америка, ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Audi A шість дві тисячі одинадцятого року випуску, два літра дизель, двісті сімдесят пробігу на автоматі і ціна чотирнадцять тисяч доларів. B M W X три дві тисячі одинадцятого року випуску, три літра бензин, одинадцять тисяч сімсот, двісті дві тисячі пробігу. Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра бензин, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу і вартість сімнадцять тисяч триста. B M W п'ятої серії офіційна дві тисячі тринадцятого року випуску, два літра дизель, не фарбована, сто дев'яносто тисяч пробігу і ціна вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Дуже гарний Honda C R V дві тисячі восьмого року випуску, два і два дизель, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Автомобіль на механічній коробці передач і вартість одинадцять тисяч триста доларів. Renault Trafic дві тисячі шістнадцятого року випуску, груз ПАЗ, один і шість дизель, тринадцять тисяч вісімсот. Audi Q п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, два літра бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу і вартість тринадцять тисяч доларів. Дуже легке пошкодження по цьому лівому крилі. Америка. B M W X три дві тисячі сьомого року випуску, два літра дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробігу і вартість дев'ять тисяч вісімсот. Nissan Primastar дві тисячі четвертого року випуску, один і дев'ять турбодизель, є кондиціонер, пасажир вісім плюс одне місце шість тисяч вісімсот. Ford Kuga дві тисячі тринадцятого року випуску, два літра дизель, двісті тисяч пробігу і ціна цього автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот доларів на автоматі. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двигуном два літра бензин, сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Пошкодження було по морді, але гарно зібрана. Ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, в рідній фарбі, автомат, сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном два і два дизель, повний привід, автомат, дуже гарна машина, жодного підкрасу, вся обслужена, сімнадцять тисяч доларів. Chevrolet Spark дві тисячі тринадцятого року, нуль дев'ять літра газ на автоматі, сто тисяч пробігу і вартість даного автомобіля сім тисяч дев'ятсот доларів. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року, дуже гарний стан, один і п'ять дизель, сто вісімдесят шість пробігу і ціна вісім тисяч дев'ятсот. Opel Astra дві тисячі одинадцятого року випуску, в дуже гарному стані, жодного підкрасу немає, один і сім дизель, сім тисяч двісті. Ford Focus дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять шість тисяч пробігу і ціна сім тисяч п'ятсот. Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сорок кіловат батарея, сто десять тисяч пробігу і вартість тринадцять тисяч триста. бі ем ве п'ятої серії, два літра дизель, двісті сімдесят тисяч пробігу і ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль не фарбований і весь обслужений. Renault Megane дві тисячі третього року випуску, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, в кузові універсал і в рідній фарбі, ціна чотири тисячі доларів. Peugeot триста вісім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Я на цій машинці зараз катаюся, супер машина, подобається. один і два бензин, турбобензин, двісті двадцять тисяч пробігу, вісім тисяч доларів ціна. Може бути гарний торг. Opel Astra дві тисячі одинадцятого року випуску, один і три дизель, сім тисяч доларів. Дуже гарна комплектація. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу і ціна сім тисяч сто. І ще один Touran сьомого року, один і шість бензин, сто дев'яносто один пробігу і вартість шість тисяч дев'ятсот. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожимайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам потрібен автомобіль, якийсь із цих сподобався, можете до мене зателефонувати, спитати більш детальну інформацію. Телефон в описі до цього відео. Також можливий автопідбір по місті Вінниця та Вінницькій області. Кому треба, звертайтеся. Всі контакти внизу.